Вітаю вас на уроці по створенню віртуальної фотосесії. І в першу чергу нам потрібно зробити це зайти на сайт Krea точка A I. Ось він. Так, далі. Ось такий інтерфейс він має. Далі ось тут у вас буде така іконка логін або sign up. Тут ви робите, там, реєструєтеся через Google, через Google пошту, одразу заходите. Я тут вже зайшла. Ось, тому е, далі вам потрібно зробити декілька своїх фотографій. Можна зробити одразу селфі на телефон. Ось, і декілька штук, десь три-п'ять бажано, вони будуть трошки відрізнятися, можливо, трошки там зверху, трошки збоку. Спробуйте різні варіанти, щоб ем, спробувати їх з нейромережею, яка саме буде краще зчитуватися. І ось так з практики скажу, що я робила декілька фото, і ті, що, на мою думку, були такі більш-менш, вони погано зчитувались нейромережею, а ті, які були там геть не дуже, то вони відображали найбільшу схожість уже при обробці, при обробці фото в нейронці. Так, давайте перейдемо до діла. Тут нам потрібно згенерувати картинку. Ось, переходимо в таке вікно. Зліва ви побачите ті вже генерації, які ви пробували, якщо вони у вас є. Справа тут можна погратися, скористуватися різними стилями. Прописуємо промпт ми в цьому віконці. Нам потрібно описати те, що би ми хотіли побачити. Ну, давайте, наприклад, зробимо, зробимо так. Наприклад, там напишемо Young Lady, lady in red. А давайте опишемо, яке там волосся. With light long hair. В першу чергу нам потрібно описати саме основний об'єкт, тобто хто буде на знімку. Ось, далі, можливо, якщо ви хочете описати, можемо написати одяг. Давайте е, напишемо там blue jeans, наприклад. Ем, так, blue jeans. In blue jeans. Uh, and uh, хай буде white sweater. White sweater. Mm. Sweater. Так, потім, де вона знаходиться або що вона робить. Давайте, до прикладу, візьмемо, що вона там сидить на, на стільці, да?
Далі ми описуємо, який у нас буде задній фон. Давайте зробимо таку от тематичну декорацію заднього фону. Давайте напишемо, що ззаді у нас буде ялинка. Далі ми можемо вказувати, в принципі, можемо і не вказувати, яке в нас буде освітлення. Тут я хочу вказати, що освітлення в нас природнє від вікна. Ось. Далі, якщо вам складно придумати і описати сам промпт англійською мовою, напишіть його українською в перекладачі, перекладач вам перекладе, і ви просто потім скопіюєте текст і вставите, вставите в це віконце. Далі, ось тут ми оберемо формат, якого формату, якого розміру в нас буде наша картинка. Ось, обираємо формат і давайте натиснемо «Згенерувати». Побачимо, що нам запропонує нейромережа. Ось, нейронка нам пропонує ось такі от варіанти. А далі я можу розказати ще один варіант, як ми можемо придумати промпт. Тобто, ну як придумати? Ми можемо звернутися до чату джі пі ті, знайти, наприклад, картинку, яка вам сподобалась на Пінтересті. І от ви би хотіли приміряти її на себе, до прикладу, так? Ми звертаємося до чату джі пі ті. Ось, я тут уже завантажила фото, я закинула сюди фотографію і попросила його описати дівчину на фото англійською мовою. І ось такий опис він мені дав. Давайте спробуємо його. Яку, яку картинку нам запропонує нейромережа? Давайте спочатку, ну, наприклад, збережемо там якісь із цих зображень, якщо вам вони сподобалися. Хай буде декілька. Ось, і далі скопіювали ми той опис і просто вставляємо. Так, background minimal with natural tones, with something here. Угу, угу. Так, ось, і генеруємо. Ось такі варіанти він нам запропонував. А тепер давайте збережемо якийсь із них. Давайте я збережу, мабуть, ось цей збережу. Так. Далі, далі.
Можна спробувати такий варіант. А ще бажано обирати ті варіанти, які будуть більш схожі до вас, до вас самих. Ну, наприклад, якщо там дівчина на фото таким от з овальним або з округленим обличчям, а у вас такі більш чіткі тонкі риси, овальне обличчя, і ви хочете, наприклад, ось цю фото спробувати приміряти на себе, ну, тут можуть бути деякі там похибки з нейронкою, тому що воно все одно трохи копіює. Наприклад, якщо дівчина на фото посміхається, то вашу фотографію воно теж буде генерувати, там, де ви посміхаєтесь. І тут уже треба, чому я сказала п'ять, три-п'ять варіантів ваших фото, щоб було, над чим, було з чим працювати. Ось, я зберегла декілька фото. А, так, це я зберегла, це, ну, думаю, достатньо. Далі нам потрібно перейти на основну, на головну сторінку, прогорнути трошечки вниз. Ось сюди ми заходимо. Новий проєкт. Далі оце поле, оце пусте поле, ми можемо або перетягнути картинку із завантажених, або, так, давайте ось цю останню спробуємо, або просто копіюємо і сюди її вставляємо. Ось. Ось наша картинка. Так, далі ми на неї натискаємо і, так, це ми закриємо. На неї натискаємо, і в нас зверху з'являється ось така от менюшка. Тут нам потрібен оцей значок Face Swap, тобто заміна обличчя. Натискаємо сюди. Тут перша в нас з'являється наша основна фотографія, далі Change Face. Change Face ми тут додаємо ті наші селфі, ті наші фотографії, які ми зробили. Так, я додам якусь із своїх і спробуємо, на якій воно найкраще спрацює. Ось я таку селфі зробила собі. Відкриваємо. Воно сюди у нас додається. І нажимаємо Swap Face для заміни обличчя. Давайте спробуємо, подивимося, що в нас вийде. Ось, наша генерація готова. Натискаємо на картинку. Вона в нас, можна там трошки зменшити, наприклад. Ось. І ось такий варіант ми отримуємо. Як на мене, то досить непогано є схожість. Ось є певні мої риси. Там дівчинка без макіяжу, тут якби мене теж ніхто не фарбував, ніхто не нафарбовував. Ось такий варіант вийшов. Як на мене, то досить непогано. Як хороша відретушована студійна фотографія.
Давайте спробуємо ще фото з першим варіантом, який в нас вийшов по, ем, по опису. Так, ми можемо, тут ми можемо натиснути ось на цю фото, першу, ми її хочемо замінити. І тут уже із наших завантажень ми додаємо так, е, ті наші перші варіанти. Так, я заходжу в завантаження, і тут, так, е, це не це, це не це. Так, ось. Тут я знаходжу наші перші варіанти, які ми робили з дівчиною і з ялинкою на задньому фоні. Ось я, наприклад, хочу спробувати ось цей варіант, я його відкриваю. І поки що залишу свою попередню фотографію, побачимо, що в нас з цього вийде. Так, Swap Face. Генерація завершилася. Давайте подивимось. Ось. Також досить непогано вийшло. Тут нічого не викривлено, не косять нікуди очі. Ось, звичайно, якщо там ви іншої комплекції, наприклад, або там е, в невисокий зріст, як у мене, або навпаки високий, ви можете це все прописати промптом, і тоді це буде більш, більш відповідати вашому реальному типу фігури. Або ви можете просто закинути в чат джі пі ті свою фотографію, він вам її опише, ви скопіюєте цей опис в Krea і далі запропонує декілька варіантів, з тих варіантів ви вже можете згенерувати свою картинку. Ось, як на мене, досить непогано. Можемо ще щось спробувати, але ось, будь ласка, користуйтеся, ця нейромережа безкоштовна. Ось тут справа у вас показується у відсотках, скільки ви вже можливостей генерації, скільки відсотків ви вже використали. Ось, і слідкуйте за цим, тут досить багато можна спробувати варіантів. Фотографії десять-двадцять точно можете зробити, якщо ем, підберете, така от буде у вас фотографія, яка буде гарно зчитуватися нейронкою. І таких фотосесій ви можете собі наробити, головне ідея, політ фантазії. Отже, будь ласка, користуйтеся, якщо будете пробувати, відмічайте, будь ласка, мене, мені буде дуже приємно подивитися на ваші роботи.